П'ятниця – час підбиття підсумків нашого щотижневого опитування. На початку тижня ми запитали вас, чи вважаєте ви, що Росія використовує газ для політичного тиску на інші країни? Так, на це запитання відповіло 76% людей, які взяли участь в опитуванні на нашому веб-сайті. 22% відповіли ні і 2% не визначились. Чимало з вас поділились з нами думками з приводу газового питання. Так, Володимир Сум вважає, що коли мова йде про українсько-російські газові стосунки, то це питання виключно економічне. Виконуйте умови договору, який підписали, закликає він. Росія виконала умови щодо постачання газу, Україна – ні. Так, який же політичний тиск на інші країни, запитує наш глядач. Протилежної думки Олексій Чайка з Харкова. Російська політика нестриманості і державної істерії, що провадиться відносно проявів незалежності держав-сусідів, диктує її поведінку, чинення тиску на чим завгодно – газом, нафтою, територіальними претензіями, дефіцитом поваги, підсумовує Олексій. А Віталій Демидов з Києва вважає, що проблема не в Росії, а в Україні та її керівництві. Можна та треба було не нагнітати ситуацію, а продовжувати купувати газ по $50 і паралельно розвивати та запроваджувати енергозберігаючі технології. Реалізувавши таку програму, можна було б принципово відстоювати свої інтереси, вважає Віталій. Ці та інші думки наших глядачів будуть опубліковані на нашій веб-сторінці за адресою www.chastime.com. Що ж з приводу використання газу як способу політичного тиску на Україну думають пересічні українці, наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавились у мешканців української столиці.
Ой, я думаю, що використовує і не лише газ, щоб тиснути, тому що це Росія. Не звикли тиснути.
Даже, наверное, не просвещенному очевидно, что, конечно, використовують на 100%.
Навіть невігласу зрозуміло, що Росія використовує газове питання для тиску на Україну.
И то, что сейчас Путин, кстати, заявил, что вдруг резко.
Шкода, що у нас немає таких керівників, щоб адекватно їм відповісти.
Я думаю, что просто России повезло, что у них есть такой источник.
Росії просто пощастило, що в них є газ.
И я думаю, что он действительно не дешевый и вполне нормальные те цены, которые они предлагают другим странам.
Я думаю, він справді не дешевий, а тому цілком нормальними є ті ціни, які вони пропонують іншим країнам. Якщо брали газ і не заплатили, то чому Росія мусить давати газ?
Правильно, мы должны сначала расплатиться, а потом говорить о том, что нам продолжали дальше поставлять.
Правильно, ми повинні спершу розплатитися, вже потім казати, щоб нам і далі постачали газ, так само, як на ринку.
Так же, как и на рынке.
Якщо б була інша влада, яка підходить їм, то я думаю, їм би це задовольняло, але так не все вийшло, як вони хотіли.
Честно сказать, был бы Янукович, было бы по-другому.
Якби був Янукович, було б усе по-іншому, а Ющенко невідомо куди лізе, НАТО йому треба.
А наша Ющенко неизвестно куда лезет, это НАТО ему надо и тому подобное.
Мені здається, це просто чергова спроба Україну під свою опіку деяку таку взяти, щоб використовувати нашу землю.